Так, здається, у мене, як кажуть мої діти, просрачується тісто. Треба його використати. От бачите, який тут малюночок. От зараз такі тарталетки з яблуками буду робити. Змащу оцей противень мій, як це кажуть, таця, якось інакше кажуть, забула українською, маслом вершковим. Ось зроблю ось такі з тіста кругленькі штучки, додам туди порізані яблучка, трошки цукру і на 25 хвилин у духовку. Ну так, максимально швидко вийшло. Залишилося останнє. Таким снігом присипати і заварити чай. Або каву. Правда? Всім смачного! Друзі, навіть якщо дощ, це не привід відмовлятися від моря.
Это победа, вода кристально чистая.
Добре.
Идем посмотрим.
Адже є парасоля, зараз піду. Є бутерброди і є чай. Трошки падає дощ. Але це якби мені не заважає насолоджуватися цією красою. Я взяла камеру підводну. Трошки хочу зняти вам, яка тут прозора вода. До речі, сьогодні дуже прозора вода. От прям супер, подивіться. Напевно, це пов'язано з тим, що зараз відбувається відлив і вода відходить. Тобто в той раз, що ми приїжджали, вода приходила, а зараз відходить. І о другій годині дня буде найбільший відхід, а потім знову буде прихід, приплив.
Ось так. <laughs> Вода, до речі, доволі тепла. Це, мабуть, ще позначається тому, що немає сильного контрасту між повітрям і водою. Тому немає такого відчуття, що ти змерз. Ну, як мінімум, це у мене так. Отже, давайте я зайду в воду і познімаю хоч трошки, як там під водою.
It's so comfortable, and no one seems to hold me like you do. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Shine as bright as you. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you.
Дощ припинився. Погода тепла, тому навіть дощ не так лякає, якщо чесно. Мої сидять у воді, а я вам хочу показати, які скарби я тут понаходила. Масажний салон. Везу додому. Кожен камінчик обраний, прекрасний, чудовий, м'якенький, без гострих кутів. Особливо подивіться на ось це. Просто якесь перепелине яєчко. Правда? Гляньте. Досихаємо в машині.
Просто цей ліхтар і не видно, там така дивна хмара. Щось там, о, бачили, світиться, начебто це блискавка, але от на блискавку щось не дуже схоже. Цікаво, що це там таке? Дуже дивно. Бо ніякого, ну, не чутно, що гримить чи щось. Не знаю. Це дуже дивно. Бачили ще раз? Може, це якісь ці прибульці? Ой. Я дивилася кіно. Таке страшне мгла. Так от, то страшне кіно отак і починалося. Ой. Мама дорогая, що робить? Тікать. Так. Знову готую з прострочених продуктів. Бо я не люблю викидати їжу, тому можна щось приготувати. Єдине, що я сподіваюся, коли я відкрию цей сир, <laughs> там не буде плісняви. Але для печива теж треба. Отже, в мене є 250 грамів сиру, є грамів 100, напевно, такого розтопленого масла. Зараз воно повністю розійдеться, але так, щоб не було супер гаряче. Таке тепле. Є цукор, в даному випадку це такий коричневий розпушувач, борошно. Так що буду зараз робити такі маленькі круасанчики. Навіть не знаю, чи варто то, що я зараз роблю, коментувати. Ну, можливо, комусь інформація ця і потрібна. Отже, змішую сир з маслом вершковим, додаю борошно, ну, грам 100, може 120, потім додаю чайну ложку розпушувача, ну і все так гарнесенько вимішую. Потім ще додаю борошна. Ось така має вийти консистенція тіста. Я потім його так в такий, не знаю, заготовку, наче паляниця, замішую, таку собі кульку, розділяю на дві частини, хоча можна не розділяти, просто я хочу круасанчики такі невеличкі. Починаю ось таким чином виготовляти, ну, такий собі млинець. Не дуже тонкий, цукор, ну, може, столова ложка, можна і менше поставити. Хоча вони виходять не солодкі, і мені це дуже подобається, що майже не солодкі.
І ось так от прибиваю цукор, щоб він потім не розпадався і не розкачувався. Нарізаю на 8 частин. Якщо млинець у вас більший, то можна і більше частин зробити. І починаю ось так з краю закручувати. На пергаментний папір ставлю і так, щоб той кінчик круасан притискав. Якщо ні, то просто вони будуть в духовці розкручуватися. І що далі? Ставлю деко в духовку десь 180 градусів, хвилин 20 до золотистого кольору. Ну що, давайте протестуємо, що я тут таке приготувала. Насправді, я доволі часто готую їх, мені вони подобаються. Подивіться, подивіться на цю красу. Чудесні, правда? Тепленькі. Отак, якщо розірвати. Ой, краса виходить. І той цукор, він, ну, скажімо так, карамелізується, напевно, так. І це дуже смачно. І з кавою. Ой, просто чудово. Перфекто. Ці прострочені продукти така собі пастка. Наїлися з Льошиком, <laughs> тепер пішли гуляти. Ти їв круасани?
Ну да.
Ну і я.
Что я?
І я їла.
А что, больше никто не ел?
Не всі їли, просто що вони такі, ну, жирнючки.
А, ну да, ну да.
Ну да. Тому всім гарного вечора. Трошки накрапає дощ, але нам не страшно, тому що у нас є капюшони.
Да. Да. Да, привет, как ты там поживаешь?
Всім па-па, до зустрічі!
Пошли тебе этот самый.